Це не перший наш забіг благодійний. До цього ми робили благодійні забіги і в Гостомелі, і в Циркунах Харківської області, і в Сполучених Штатах ми робили забіг благодійний. Але це перший благодійний забіг, коли ми вирішили об'єднати і волонтерів, і військових. І це ще одне такий приклад суспільству, що війна не закінчилась і потрібно допомагати максимально, чим хто тільки може.
Держати один темп. Тобто назад уже складніше було, звичайно. Я бачу, що хлопці з моєго підприємства вже мене випереджають, тому я вже взяв собі один темп, щоб зайняти певне місце і не втратити свої позиції. Ну, третє місце, я задоволений.
Я займаюся волонтерством з першого дня війни, і цікаво було скласти, підтримати, мотивувати людей, які допомагають іншим людям. Ну, коли я почав бігати, я важив близько 87 кг, зараз 66. Бігав для себе, я змінив багато чого в житті завдяки бігу і продовжую бігати.
Бажаючих було дуже багато, але ми маємо ліміт – це 50 чоловік. У нас і медалі 50 штук ми були заказували, тому що ми всі знаємо, що Харків прифронтова зона, і такі івенти масові ми не можемо проводити. Тому 50 чоловік – це максимум, хто сьогодні участвує.
Дуже складно. Ні разу не бігав. Футбол бігаю, а марафон ні разу не бігав. Бігати складно, сонце світить в голову складно. Так, 5 кілометрів я пробіг.
Насправді дистанція нормальна, але тому що гори то вверх, то вниз, трохи було важко.
До цього ти спортом займалась?
Багато чим. І фігурним катанням професійно, черлідінгом, повітряною гімнастикою.
Ви разом прибігли на фініш?
Добрий день. Да, разом. Дочка трошки раніше, а я пізніше.
Це у вас перший марафон?
Да, перший. Раніше, мабуть, 18 років, 5 кілометрів я пробігав. Найскладніше перемогти себе і добіжати <laughs> до фінішу.
Через цей забіг ми хочемо показати, що потрібно об'єднуватись, потрібно робити все можливе для нашої перемоги.